Сьогодні відзначають Міжнародний день письменників, тому ми вирішили поцікавитись у рівнян, чи знають вони когось із рівненських митців.
Кідрук знаю, Улас Самчук знаю. Побільше е, життєствердних творів, оптимістичних, того що е, це те, що зараз потрібно для наших людей.
Ні, не знаю.
Наприклад, Уласа Самчука. Ну, щоб писали хороші твори, щоб було що почитати, а читати це завжди приємно щось. Тим більше, що тем для того, щоб люди щось читали, є дуже багато.
Я не знаю. Я літературу не читаю. Удачі їм, натхнення, музи.
Я Я побажаю здоров'я, щоб більше віршів і повчальних для дітей.
Здоров'я. І щоб побільше писали хороших Да. Да, повча- Во, повчальних, і щоб мир закінчили все. Безпреділ, безпреділ, щоб закінчився.
Побажати їм займатися цією справою, бажаємо здоров'я, щастя, миру саме головне.
Ні, не знаю. Я не місна.
Чесно кажучи, стидно, позорно, але, на жаль, ні. Письменники – це творчі люди, і саме головне для них – це натхнення. Тому бажаю їм величезного натхнення, навіть не дивлячись на, на те, що відбувається навколо. Хай їм завжди хватає сили, щоб радувати своїх читачів і радувати себе.
На жаль, ні, не знаю рівненських письменників. Сам іноді займаюся творчістю, люблю писати вірші і, мабуть, в цей день запишу вам вірш. Зараз читаю е, Хіросіма Мураякі. Е, а так, ну, це там багато оповідей. Бажаю всім людям, які, людям, які займаються творчістю, е, завжди насолоджуватись тим, що вони роблять, і не зважати на інші обставини.
Улас Самчук, Максим Кідрук, Василь Басараба, Олександр Ірванець – це далеко не весь перелік рівненських письменників. Ми ж бажаємо майстрам пера наснаги та добра. Павло Невесенко, Тарас Дудей. У ритмі подій.